Вітаю! Гадаю, на картинці ви вже побачили, що ми сьогодні будемо робити. Тому не будемо гаяти часу, приступаємо до роботи, а ви не забувайте ставити лайк, коментувати, поширювати відео. До роботи! Зробимо один із видів хризантеми. Насадочка, ось бачите, листочок такий. А номер насадки не бачу. Побачите під відео. Так, що ми робимо? Робимо. Дивіться, я зробила ось таку булочку, обичну. Зараз трошки її присажу. Я ставлю на такий поворотний столичок, мій любимий. Так, і починаємо робити потихенечку щось там, нашу хризантемку. Для того, щоб у вас була обично, потрібно робити хризантему, коли у вас маса вже, ну, така тянуча. От чому ви коли... Зараз я забула полотенечко. Коли ви робите зефірну масу, робите якісь там троянди, півонії, а потім у вас маса вже така тянуча в духовці. Ось така маса якраз підходить для хризантем. Вона тягнеться, її можна ось так притримати трошечки, і вона зафіксується. Можна її серединку зовсім отак заглубити. Це можна тут гратися як завгодно. Бажано, якщо ви хочете, ось це зависока, уберемо. Може, ще навіть зависока. Так. Тому зараз я працюю на зефірчику, на полуничному пюре, на свіжому по класичній технології. Тут фактично без різниці, на якій масі ви будете працювати. Головне, щоб вона вже була така тянуча. І тоді ви спокійненько сідаєте і починаєте Творити чудеса. Ну, тут я хочу таку більш, ну, заглиблену серединкою. Зараз я оцю посажу, щоб вона мені тут не мішала. Ось бачите, яка вже серединка глибока. Я роблю такий колодязь. Оці пелюсточки я роблю вище і вище. Потім я зараз буду вже починати занижати. Спочатку я роблю колодязь. Якщо у вас маса стабілізується, ви можете просто віддихнути, положити свій мішечок в духовку і почати потім знову. Хай маса підігріється, щоб вона у вас не стабілізувалася. Ось, дивіться, яка у нас краса вийшла. Бачите? О. Тепер підтягуємо наш мішечок. У мене вже трошки підстиває. Ну, але я ще можу трошечки попрацювати. Так, дивимося, де наш носик. Так, о, я починаю вже трошки занижуватися. Якщо десь у вас падає, можна його спокійно підібрати. Тут не потрібно, бачите, от я затримала, ви можете її затримати, і вона буде триматися. Ну, в мене впала, можна було ось отак затримали, все, вона зафіксувалась. Агарчик стабілізувався і все. От, бачите, ви можете виводити як вам завгодно, так, як ви заплануєте. І не потрібно боятися зефіру, не потрібно боятися квіточок. Це у мене рука на столі. Ось бачите, я от, як би вам так показати, давайте я ось так покажу.
Я взяла ось.
Дивіться, ось. Витягнула, притримала трошечки. Ось, бачите, воно, як я його поставила, так воно і стоїть. Все. І так пішли. У мене вже просто стабілізується маса. Зараз потрібно підігріти, і далі я продовжу. О. Бачите? Навіть якщо ми трошки губимо наш зефірчик, ну що, ну це враховуйте в кошти. Дивіться, яка краса. Так, підігріваю нашу масу і далі ми продовжимо. Моя маса підігрілась. Мало того, я ще її трошки навіть підбила. І продовжимо далі.
Я вам ще покажу ось таку хризантемку. І я взяла трошки іншу ще насадочку, покажу вам ось така. Посилання теж я дам, де можна купити таку насадочку. Під відео буде посилання, так що дивіться. Хочу зробити ще таку закриту, да? І я підбила, нерівно поставила. Щас, ось так. Я підбила нашу масу міксером для того, щоб вона була така тянуча. Вона мені така, як мені потрібно. І ми вирішили з вами зробити таку закриту. Ну, зараз спробуємо. І мені потрібно розширити ось тут. Тому я тут більше надавлюю. Зараз буду виправляти ситуацію. Бо вже обривається. Я можу, знаєте, що зробити? Ось так взяти, щоб її розтовщити трошечки. О, щоб вона була кругленька.
Вуаля! Так, тепер я підігріваю нашу масу і продовжимо далі. Так, як ми вирішили зробити закриту, я все-таки вирішила взяти трошки іншу насадку. Точніше, ми вже нею робили ось цю хризантемку, це листочок, але в мене є трошки більший. Чому? Тому що тією насадкою у нас листочки дуже тоненькі і дуже тендітні. А я ж хочу вам показати... О, чудово! Прогрілося, зараз ми це оберемо. Я ж вам хочу показати, ну, таку більш закриту. Хоча я думаю, що ви вже зараз все зрозумієте, як і що робити. О, дивіться, яка красота. Зараз ми ще один такий маленький. Уже б треба підігріти, але я вже закінчую, щоб вас не втомлювати. Тиск контролюємо. Хоча, я думаю, може він і лишній тут. Зовсім пузата хризантема. Ну, уже пішла. Тобто, ну, до речі, все, я вам показала, ви вже там, я думаю, зрозумієте. Ви у мене всі умняшечки, і я вас дуже-дуже люблю. Тому, хто буде дивитися, а потім творити, пишіть, що у вас вийшло чи не вийшло. Головне, гарна маса. Оце вже я такий, да, крайній рядок, може, був і лишнім. Да. Ну нічого, зато у нас така жирна хризантема. Знаєте, що я ще зроблю? Зараз я це заховаю.
Я візьму потім, коли воно стабілізується, я отак руками в перчатках <clears throat> просто його підіжму. От і все. Дивіться, яка краса. Ось такі хризантемки ми з вами сьогодні зробили. Робіть, творіть. А я з вами на сьогодні прощаюсь. Люблю вас. Пока-пока.